У неділю 5 травня християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших релігійних свят – Великдень. Оскільки вже 11-й рік поспіль в Україні проходять воєнні дії, прихожанам варто пам'ятати про заходи безпеки. Для цього поліція стежитиме за правопорядком поблизу культових споруд у Чернівецькій області, в тому числі за дотриманням комендантської години та виконанням вимог у разі оголошення повітряної тривоги.
На території Буковини комендантська година діє опівночі до 4 ранку. Представникам релігійних громад необхідно враховувати, що у російських військ і їх командування немає жодних моральних обмежень і в період великоденних свят можливі будь-які провокації ворога. Щоб мінімізувати ризики, нам необхідно чітко дотримуватись заходів безпеки і виконувати вимоги правоохоронців під час екстремальних ситуацій. Нами задіяно додаткові сили та засоби для миттєвого реагування на будь-які провокації.
До слова, у Великдень на телеканалі ТВА дивіться богослужіння із найбільших чернівецьких храмів. Великоднє богослужіння в соборному храмі преподобної Параскеви Сербської православної церкви України. Початок о 5:30. Та великоднє богослужіння у катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Початок о 7:30.